Привіт-привіт! Сьогодні у нас з вами малювання.
Незабаром буде свято Великдень, і одним з основних атрибутів Великодня є писанки. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце. Писанки поділяються на крашенки. Це яйця, пофарбовані у різні кольори природними барвниками. Крапанки. Яйця, на які воском наносять крапочки і занурюють у барвник. Потім віск знімають гарячою водою. Шкрябанки – це коли яйця фарбують, а потім голкою вишкрябають візерунок. Писанки. Яйця розмальовані спеціальним інструментом – писачком, за допомогою якого наносять орнамент, а потім яйце фарбують, віск знімають за допомогою гарячої води. Та мальованки. Яйця, які розмальовані пензлем. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо малювати писанку за допомогою манки, фарби та клею. Для роботи нам потрібна манка, фарби, клей ПВА, стаканчик з водичкою, щіточка, простий олівець та така заготовка жовтого кольору у формі яйця. Наносимо простим олівцем візерунок будь-якої форми. Це криві лінії, ламані.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Хвилясті лінії.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Кружечки. Також я намалюю сонечко. Потім я на цей візерунок наношу клей.
Мама тільки помагала, малювала ж я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю.
А тепер я манкою щільно посипаю усю нашу писанку.
На Великдень писанку розмалюю,
Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Дітки, а поки наша манка підсохне, пропоную зробити гімнастику для пальчиків. З кулачок моє яйце, наче писанка, ось це. Вбрання святкове в крапинки та в один колір дряпанки. Крашанки чудові, різнокольорові, мальованки яскраві, для малят цікаві. Наша манка підсохла. Зайву манку ми струшуємо у тарілочку, і в нас вийшов ось отакий орнамент на яйці. А зараз давайте розфарбуємо нашу писанку. Легесенько доторкуємося і розфарбовуємо лінії та кружечки.
З татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Ось таку гарну писанку можна намалювати за допомогою фарби, манки та клею. Дітки, я буду чекати з нетерпінням ваші писанки. До побачення! До нових зустрічей!